В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, що записую зі своєї келії, з розполаги двісті двадцять п'ятого. На жаль, виставити зможу тільки тоді, коли повернуся в Київ, тому що поки місць не маю тут зв'язку. Буває, знаєте, коли спілкуєшся з бійцями, то вони ставлять деякі дуже цікаві запитання. Часто буває, що взагалі нічого не питають, а часто буває, що ставлять цікаві запитання і починається така цікава плідна дискусія, і деякі з цих питань хотілося би покрити особливо ретельно. От перше таке цікаве запитання, яке я сьогодні почув від одного бійця, по ньому видно, що він такий, ну, на жаль, достатньо зневірений, достатньо там тяжко йому. Він сказав, що, каже, я не відчуваю Божої присутності, тому що я вбивав. Каже, я з одного боку розумію, я виконував свій обов'язок, там я не заперечую там потреби цього, але я вбивав, як мені далі жити з Богом? І він каже, я не вірю, що Бог міг допустити цю війну, не вірю, що ця війна є священною. І я запитав у нього, а чому ти вбивав? Чому ти е, пішов на цю війну? Чому це е, важливо для тебе? Тобто, чи ти на цій війні тільки тому, що тебе там, допустимо, мобілізували, чи ти сам розумієш, який сенс е, цього всього для, для нас, для нашої країни і для нашої нації? Чому ти вбивав ворога? Е, він сказав, ну, понятно, тому що вони напали на нас, тому що вони прийшли на нашу землю. Я кажу, отже, ти вбивав для захисту, для захисту інших. Він каже, ну, звичайно. Я кажу, а ти от подумав, от ти вбив, наприклад, москаля. А цей москаль, якщо б він залишився живим, вони ж не люди, просто ми всі знаємо, якими вони, як вони себе поводять. Так от, якби цей москаль залишився живим, він би зґвалтував якусь українську жінку, а може навіть і не одну. Він би забрав би з сім'ї дитину і вивіз її на Московію. Скільки зараз є українських дітей, яких, які були на Московію вивезені. Він би розстріляв нормального робочого українського чоловіка за те, що той говорив українською мовою. Поставив би його до стінки.
І не одного. Москаль би все це зробив. Він би тут грабував, він би тут палив, він би тут знищував, тому що москалі нічого іншого не вміють робити. Вони не вміють створювати, вони ніколи протягом всієї історії вони нічого не створили. Вони тільки все крали, крали в інших. Крали то в Україні, в Києво-Руської цивілізації, то крали в Західній Європі, але вони тільки крали, вони ніколи не створили нічого всього. Все те, що вони називають своєю узкою культурою, це, це все є вкрадене. Навіть, навіть назву Росія вони вкрали, якщо вже так говорити. Так от, москаль, якщо би ти його не зупинив, якщо би ти його не знищив, він би зробив безчинств, дуже багато безчинств. А так ти успішно проведеною військовою операцією зупинив його. Тобто ти врятував жінку, ти врятував дитину, ти врятував чоловіка і, напевне, не одного. Хіба це не достойний вчинок, якого, якого ти, ну, за який можна тебе похвалити і за який ти можеш отримати подяку не тільки від людей, але й від Бога? Я нагадую всім, Спаситель каже нам, немає більшої любові, ніж якщо хтось покладе своє життя за своїх ближніх. Покласти життя – це не тільки загинути в бою. Покласти життя – це ще й відмовитись від усього того, що у нас було. У кожного з нас е, була домівка, у кожного з нас сім'я, яка нас чекає, у кожного з нас були якісь свої плани на майбутнє, робота, якісь інтереси свої. Люди все це покинули для того, щоб стати військовими. Люди покинули все це для того, щоб прийти і воювати за нашу вітчизну в цій священній війні. Хіба це не означає покласти життя? Хіба це все не означає, що ми стаємо ближче до Бога, тому що ми відрікаємось від себе? Святитель, Спаситель каже, що е, відречись від себе, візьми свій хрест і іди за мною. Тобто виконувати Божу місію, виконувати Його заповідь – це уже здобувати Царство Небесне. Якщо ми своїми діями, навіть діями, які нам не подобаються, але ми захищаємо наших близьких, то можна не сумніватися в тому, що ми робимо богоугодну справу. І тому захист нашої землі, захист наших кордонів – це дійсно є війна священна. Багато хто каже, що ну, протягом історії вже було багато войовничих націй інших, які були подібними до московитів, тобто вони не є нічим особливими. Та, безумовно, вони були. Були монголо-татари, були багато там інших, які чини, чинили зле. Але, врешті-решт, диявол діяв через дуже різні народи протягом своєї історії. Він діяв і через татар, він діяв і через різноманітних там язичників Південної Америки, він часто діяв і через бусульман, тобто багато всього відбувалося такого нехорошого. Інший запитує, от е, ми там читаємо Біблію, там описано дуже багато зла.
Багато для кого дійсно це є каменем, каменем спотикання. Це правда, але тільки тому, що Біблія – це не казка. Багато хто читає і він очікує прочитати казку. Насправді це не казка. Це історія про світ, в якому ми приречені жити. Там є згадка про світ, який ми втратили, але ми його вже втратили. І він просто так назад не повернеться. Ми вже втратили той світ. Відбулася велика антропологічна катастрофа, яку християнство називає гріхопадінням. Ми втратили той світ. Зараз ми приречені повинні жити в іншому світі. І от для того, щоб в ньому вижити, ми часто повинні робити не те, що нам подобається, але те, в чому полягає наш обов'язок. І тому, да, Біблія не згладжує гострі кути, Біблія не применшує ті проблеми, які постають перед людиною. Бог не казав, що нам буде легко, що життя – це легка прогулянка. Він тільки обіцяв, що він буде разом з нами.